Мирного дня вам і міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Подивіться, яку смачненьку страву я сьогодні готую. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Готую борщик. Хочу вам розказати, який сьогодні в мене буде борщ. Не на м'ясі, а на салі. Так, подивіться. Отут у мене вже вариться квасолька. Квасольку я попередньо замочую на ніч, щоб вона гарно е, набухла, і тоді вона швидше розварюється. Так, а ще тут є вже картопелька порізана. От, бачите, от квасолька, така велика, гарна. Барабольку порізала і так само е, скришила капустинку невеличку. Баняк у мене на три з половиною літри води. Я сюди е, взяла склянку білої квасолі, тоді чотири великих картоплини і маленьку капустинку. Половину столової ложки солі. От, тут все гарно кипить, все вариться. Подивіться, яке маю сало. Ось, гляньте, отаке з прошарками м'яса. Ось саме на такому салі я і варитиму сьогоднішній борщик. От, тут приблизно триста п'ятдесят грам сала. Нарізаю з такими товстенькими кусками, навіть не кусками, як нас кажуть, кавалками. От, подивіться, бачите? І на пательню. Підрумянюю з обох боків до рум'яної скоринки. Сало у баняк до барабольки, квасольки і капусти. Звідси з пательні беру ложку смальцю, переливаю на меншу пательню. Так, тепер зажарочки. Тут бурячок. Бурячка взяла три середніх, загальна вага двісті вісімдесят — триста грам, десь так приблизно. От, більшу частину нарізала соломкою і просмажую на смальці. От, а решту бурячка нарізала ось таким грубим кубиком. На другій пательні цибулина і нарізана морква. сто грам цибульки, сімдесят грам моркви.
Великий стиглий помідорчик, вага двісті грам. Шкірку надрізаю навхрест, на хвилинку в окріп опускаю його, тоді шкірка дуже легко знімається. Помідор нарізаю на частинки і викладаю у пательню до буряка. Так, морква, цибулька вже підрумянилися. Добре. І ще бурячок і помідорки. Тримаю на слабенькому вогні. Ось так, щоб помідорки гарно пустили сік. Так, що в нас тут і як? От. Бараболька вже розколюється. Добре. Так, квасолинки. Квасолинки вже також готові. Ось. От. Добре. Тепер всі овочі з пательні одної, другої перекладаю у баняк. Так, добре. Маленький вогонь. Накриваю баняк кришкою і хай собі помаленьку булькає. Три-чотири зубки часнику видушую через прес, а ще тонесенькою соломкою нарізаю солодкий перець. шістдесят грам солодкого перцю. Так, останнє куштування. Кажу останнє, тому що коли готую борщ, то разів зо чотири або зо п'ять куштую. От. Останнє куштування. Мені все дуже смачно. До речі, якщо бракує кислоти, додаю сюди ще одного помідора. От саме про такий борщ кажуть, що його не наливають, а насипають у миску. Гляньте, який він густий. Так, добре. Ще зелень, сметанка і можна обідати.